Сьогодні ми розглянемо шокуюче вбивство Келсі Беррет, яке потрясло Сполучені Штати. Ми зануримося в деталі справи, дослідимо особистість жертви та розкриємо обставини злочину. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Продовжуємо. Ця історія почалася зі знайомства в інтернеті у дві тисячі шістнадцятому році. Мережа вже остаточно замінила багатьом реальне спілкування і те, що на початку століття здавалося як мінімум трохи незвичайним, п'ять років тому вважалося повсякденністю. Перша віртуальна зустріч Патріка Фрейзі та Келсі Беррет відбулася на сайті знайомств. Тоді молоді люди жили за сотні кілометрів один від одного. Відносини розвивалися стрімко. Через короткий час і після кількох особистих зустрічей Келсі вирішила переїхати ближче до свого хлопця зі штату Вашингтон до Колорадо. Вони не поспішали налагоджувати спільне життя. Дівчина винайняла квартиру неподалік ранчо свого обранця, почала шукати роботу та знайомилася з новим оточенням. Патрік, за розповідями їх знайомих, займався тоді тренуванням пастуших порід собак, підковування коней і доглядав за іншою живністю. Незабаром Келсі завагітніла, і в дві тисячі сімнадцятому році у пари народилася дочка. До того моменту, пізніше згадувала мати дівчина, молоді люди побралися, проте про весілля не йшлося. Тим не менш, здавалося, що починається новий етап відносин, хоча Патрік і Келсі продовжили жити окремо, а дівчина до того ж змушена була добиратися на роботу в годинах їзди від будинку. Велика кількість домашніх справ виснажувала її. Говорили, ніби Патрік обтяжував стосунки з Келсі, розповідав усім своїм знайомим і друзям про те, яка вона погана мати, і що вона не дивиться за донькою, і не проти випити зайвого. У якийсь момент дитина ніби і зовсім опинилася під опікою молодого чоловіка. Цим він поділився зі своєю колишньою пасією Крістал Лі Кенні, яка була в курсі всіх стосунків тридцятидвохрічного екс-бойфренда. У дві тисячі вісімнадцятому році він заявив Крістал, що Келсі може створити щось непотрібне з їхнім чадом, попросивши доглядати її.
Серед іншого, Келсі працювала льотним інструктором. двадцять другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Келсі вирушила до Вудленд Парк у магазин за покупками. Того дня вона контактувала з Патріком по телефону більше десятка разів. Точніше, стільки було вихідних і вхідних з'єднань. Найтривалішою стала розмова тривалістю понад чотири хвилини пізно вночі, о першій годині сорок дві хвилини ночі. До того Беррет залишила кілька голосових повідомлень. У період з дев'ятої до десятої ранку Келсі надіслала ес ем ес, а потім поговорила з Патріком. До магазину дівчина увійшла приблизно о пів на першу дня. Сюди вона приїхала з дитиною у переносці. Це зафіксувала камера відеоспостереження. Вона купила солодку картоплю та ще продуктів, про що написала в ес ем ес своєму хлопцеві. Було кілька коротких телефонних розмов. Келсі поїхала додому. З того часу її більше не бачили. У поліцію надійшла заява про зникнення. Патрік повідомив, що не знає, куди поділася його подруга, і взагалі напередодні Келсі заявила йому, стосунки варто припинити. Більше того, вони вже нібито домовилися про майбутню доньку, яку доглядатимуть на рівних умовах. Залишилося лише дооформити документи, чим Патрік і займався. Ну а в День подяки, продовжив чоловік, він зустрівся з Келсі, щоб обговорити деякі питання та віддати її речі. Серед них виявився і пістолет, що належав подрузі. Вона передала його Патріку, бо, за його словами, страждала від депресії. Її відвідували думки про суїцид. Тіла немає, доказів поки що теж, тільки дані зі стільникових вишок. Огляд будинку Беррет спочатку нічого не показав. Усе було прибрано, порожній холодильник відмитий, зник навіть килимок з ванної. На це звернули увагу мати і брат зниклої Келсі, які через кілька днів приїхали. Аналіз даних стільникового оператора показав, що наступного дня, двадцять третього листопада, телефони Фрейзі та Беррет знаходилися поряд, а також одночасно переміщалися. Те саме відбувалося і двадцять четвертого листопада.
А через три дні після зникнення мобільник дівчини зареєструвався в зоні дії базової станції за вісімсот миль від її будинку. З нього було відправлено кілька ес ем ес. Один із них отримав роботодавець Келсі. У повідомленні говорилося, що її не буде приблизно тиждень. Одержувачем другого став Фрейзі. Ситуація стала розкручуватися після приходу до будинку, де мешкала Беррет, її родичів. Саме брат дівчини звернув увагу на доказ, який пропустили поліцейські – трохи крові у нижній часті унітазу. Знову викликані слідчі, цього разу ретельніше перевірили приміщення, використовуючи спецзасоби. Непомітні неозброєному оку сліди крові були у ванній скрізь. Келсі, ймовірно, було вбито, проте потрібні докази. Дівчину оголосили у загальнонаціональний розшук. Водночас поліція вивчала обставини справи. Через місяць у пресі з'явилася інформація, що Патрік Фрейзі все ж таки заарештований. Проти нього висунули кілька звинувачень. Молодий чоловік відкидав їх. Його підтримували сусіди, які запевняли, стосунки пари були добрими і вони будуть шоковані, якщо Патріка визнають винним. У справі з'явилося ще одне ім'я – Крістал Лі Кенні, колишньої подружки Патріка, яка до цього залишалася в тіні і фігурувала в новинах як сертифікована медсестра з Айдахо, яка, ймовірно, допомагала у скоєнні злочину. Вона швидко порозумілася зі слідчими, розповівши цікаві подробиці. З'ясувалося, що восени дві тисячі вісімнадцятого року Патрік намагався реалізувати три плани вбивства Келсі. Тільки виконувати їх він мав намір руками Кристал. У вересні чоловік запропонував додати щось у каву своєї подруги. Кенні справді принесла карамельний макіато Келсі. Але це був звичайний напій без добавок. Чоловік засмутився, але сказав, що шанс ще з'явиться, люди постійно пропадають. Патрік розповідає місцевим ЗМІ про те, як він співпрацює з поліцією в пошуку подруги, що зникла. У жовтні було здійснено ще одну спробу. Цього разу Патрік озброїв колишню коханку обрізком труби, давши їй інструкції ударити Келсі по потилиці, перетягнути тіло в бак для сміття і залишити на дорозі. Цьому плану завадили собаки, які належали жертві. Вони зчинили шум, коли однієї ночі Кристал спробувала пробратися до будинку. Третій план мало відрізнявся від другого.
Патрік запропонував Крістал захопити з дому бейсбольну биту та використати її. Знову приїхавши до будинку потенційної жертви, дівчина не знайшла сили реалізувати задумане. Що я взагалі роблю? Виникло в її голові питання. Крім того, вона хвилювалася за Кейлі, маленьку дочку Келсі та Патріка. Також її почали мати сумніви, чи справді все те, що каже її колишній бойфренд, правда. Замовник вбивства знову засмутився, але виду не подав. На якийсь час він заспокоївся, і Кристал вважала, що все позаду, він передумав. Але ні. Вранці Дня подяки Патрік, захопивши бейсбольну биту, сам виконав задумане. А потім зателефонував Кристал в Айдахо і попросив допомогти зі збиранням. Кров була скрізь, на стінах, на каміні, на дивані, на кухонному посуді, на кріслах, на дитячих іграшках, розповідав пізніше держобвинувачувач. Після всіх заяв та зізнань залишилася справою техніки з'ясувати подробиці. У цьому допомогли записи з камер відеоспостереження сусіднім від житла Келсі будинку. На них був зафіксований Патрік, який входить до будинку, хоча агентам Ф Б Р і поліції він заявив, що був у момент вбивства в іншому місці. Його алібі продовжило розсипатися після появи у справі запису камери банкомату, де він знімав гроші незадовго до трагічної зустрічі з жертвою. Та й взагалі його автомобіль засвітився де тільки можна. Однак цього було недостатньо. Після арешту Патріка поліція змогла знайти додаткові докази. Те, що вбивця бреше, доводили дані стільникових вишок, у зоні дії яких знаходилися телефони Келсі, Патріка та Кристал. Оператори надають повну інформацію на запит поліції. Це номери телефонів з прив'язкою до координат базових станцій, їх напрямок по секторах, допомагає точніше визначити маршрут того, за ким спостерігають, дата, точний час тощо. Потім спеціальне програмне забезпечення може в автоматичному режимі побудувати карту переміщення об'єкта інтересу. Отримавши інформацію, поліція, мабуть, дійшла висновку, що Патрік захопив телефон Келсі, а потім імітував спілкування між ними, адже він запевняв, що знаходиться в іншому місці, хоча насправді обидва мобільники на той момент зареєструвалися в одній соті або, як мінімум, знаходилися зовсім недалеко один від одного.
Викрили в неправді і Кристал, яка потім зізналася. Патрік попросив її взяти телефон жертви та надіслати кілька ес ем ес. Це підтверджувалося даними стільникових операторів. Саме інформація із стільникових вишок дозволила заарештувати вбивцю. Сліди засобу для чищення на меблів у будинку вбитої. Розслідування показало, що тіло вбитої, мабуть, було спалено, тому знайти його не змогли, за винятком уламка зуба. У письмових свідченнях Крістал повідомила, що Патрік запропонував їй відвести тіло в Айдахо і там придумати, як його позбутися. Вона відмовилася і, за її словами, не брала участі у знищенні тіла жертви. Чоловік також проінструктував подружку на випадок, якщо Ф Б Р почне запитувати її. Все це не допомогло. Патрік постійно заявляв про свою невинність. Адвокат наголошував, що його Д Н К на місці злочину знайдено не було. Багато розходилося з його заявами, зробленими під час розмови з співкамерником. Мовляв, Фрейзі просив його вбити кількох людей, які можуть свідчити проти нього. Серед потенційних цілей звучали імена Кристал, друга Патріка, його близьких та одного зі слідчих. Журі присяжних визнало Патріка винним, а суд засудив його до довічного ув'язнення без права дострокового звільнення. Змінити термін може лише апеляція, плюс сто п'ятдесят шість років зверху – це максимум, передбачений законом штату, де проходили слухання. Крістал могла отримати максимум три роки за перешкоди правосуддю, відмітив місце злочину. Однак на початку дві тисячі двадцять першого року її звільнили умовно достроково, потім повернули до в'язниці на деякий час, а навесні випустили знову, мабуть, остаточно. Дуже дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, це мене дуже надихає. І пишіть в коментарях, що думаєте на рахунок цієї історії.